Після сальцер на вікно.
Стеля з гіпсокартону.
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай потвору двері. Ми прийшли вже гея, гоя-га. Кров схолоне буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже гея, гоя-га. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав. Чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став?